Слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Лікар знає». Сьогодні у нас важлива і цікава, і актуальна насправді тема. Ми будемо говорити про найпоширеніші проктологічні проблеми. Багато людей відкладають, власне, візит до проктолога, бо ця тема здається дуже делікатною, але через сором і зволікання хвороби ці виявляються вже на пізніх стадіях. Тим часом більшість, як кажуть лікарі, більшість проктологічних захворювань, якщо вчасно виявити, можна їх позбутися доволі таки легко і безболісно. То на що варто звернути увагу і чому не все так страшно, і тим більше нічого соромного немає, про все це будемо говорити сьогодні у програмі. Вітайте гостя студії, це Владислав Мороз, доцент кафедри хірургії номер один Національного медичного університету імені Богомольця, кандидат медичних наук, лікар-хірург вищої категорії, лікар-проктолог, лікар ультразвукової діагностики і секретар Асоціації колонопроктологів України. Добрий вам день.
Добрий день.
Пане Владиславе, отже, тема, про яку незручно говорити, але яка, припускаю, точно знаю, що впливає на якість життя і припускаю, що є для українців доволі таки актуальною і поширеною. Що каже ваш досвід?
Дійсно, поширеність захворювань проктологічних на сьогоднішній день досить поширена. І важливо розуміти, що та статистика, яку ми маємо офіційна, вона не завжди є такою насправді. Чому? Тому що людям соромно звертатися, і люди можуть прожити все життя з цією проблемою, страждати від неї і не звернутися.
Угу.
Тому е, структура проктологічних захворювань – це десь там е, сорок-п'ятдесят відсотків, тобто кожен другий українець протягом життя може звернутися до лікаря-проктолога з якоюсь проблемою, mm-hmm. з якоюсь із, або з комплексом. А ті, які замовчуються, це ще може набрати десь до десяти відсотків, до двадцяти відсотків, в залежності від того, який це вік. Але е, зазвичай п'ятдесят відсотків людей точно звернуться до проктолога е, за своє життя.
Угу. Ну, бо я вам скажу чесно, симптоми там такі, що і не дуже і потер. Ну, в деяких випадках важко це перетерпіти, заглушити біль, бо насправді це все дуже боляче. Оце зволікання. Чим може бути небезпечне?
Зволікання небезпечне тим, що у нас є якась проблема, і чим довше ми її не лікуємо, тим е, вона ускладнюється. Тобто є якась стадійність розвитку захворювання, тобто погіршення цього захворювання.
Угу.
І е, інколи е, захворювання переходить з однієї стадії в іншу, при цьому ми, якщо на ранніх стадіях можемо ще лікувати консервативно, якимись медикаментозними, малоінвазивними втручаннями, то вже на крайніх стадіях це частіше всього оперативне втручання і досить довготривале відновлення.
Угу. Угу.
І люди самі себе до цього доводять, а далі приходять до лікаря, ну і скаржаться, що от Як ви не можете нас полікувати якось простіше, легше, щоб швидше. Но це вже на відповідальності особисто людини, яка хворіє.
Зараз впродовж програми і будемо говорити детальніше про те, які симптоми мусять мотивувати, змусити фактично людину все-таки звернутися до лікаря. Але спочатку хочу, от ми з вами почали проктологічні проблеми, проктологічні захворювання. Що в цьому списку найпоширеніше?
Ну, найпоширеніше в цьому списку є, в першу чергу, це незлоякісні утворення, це геморой, анальні тріщини, поліпи анального каналу або прямої кишки, запальні захворювання, проктити, парапроктити і нориці, які в результаті цього утворюються.
Угу.
Ну і, звичайно, злоякісне захворювання – це злоякісні утворення прямої кишки, анального каналу, ну і товстої кишки загалом.
Ну, давайте, наприклад, на деяких з них зупинимося трішечки детальніше, щоб, знаєте, не загалом поговорити, а от давайте геморой. Поширена проблема насправді. Чому з'являється? От я знаю, я чула, що генетично ця, ця штука генетично передається.
Дивіться, з генетичного фактору в розвитку геморою це є схильність до, ну, коли генетично передається слабкість стінки венозної.
Угу.
Частіше в таких людей може бути і варикоз, і геморой. Або одне, або інше. Тобто в людини розвивається ця проблема. Чому? Тому що при звичайному навантаженні на геморроїдальні сплетення вони не витримують цього навантаження і починають розширятися, збільшуватися. Взагалі геморой – це, можна сказати, судинна проблема. В нижніх відділах прямої кишки є такі сплетення, е, і вони з часом перенаповнюються, туди приходить кров, і вони починають збільшуватися в розмірах. Якщо вони перебільшують свої розміри, необхідні для них, і починають потрошки випадати через анальний канал під дією механічних факторів, тобто людина ходить в туалет або тужиться, от, то в нас виникає отаким чином геморой. Тобто це судинна проблема, яку треба ліквідовувати, ну, в залежності від її стадійності.
Угу. І з того міф, не міф, розвінчайте або ні. От багато зараз можна знайти інформації про те, що якщо на унітазі довго сидіти, то, сидіти, то чоловіки, до речі, полюбляють, то обов'язково з'явиться геморой.
Чоловіки там ховаються.
Ой.
<laughs> Значить, дивіться, дійсно, довготривалий акт випорожнення, він може призводити до того, що людина довше тужиться, да, цим самим вона розслабляє м'язи тазового дна і виштовхує ці геморроїдальні сплетення, якщо вони є роз, збільшені, назовні. І чим більше, чим довше відбувається цей акт дефекації, тим ймовірніше те, що може розвиватися, наростати стадійність геморою.
Е, тому, в принципі, акт дефекації він має бути одномоментний, недовгий, да, і за ним треба завжди слідкувати кожній людині і на це також звертати увагу.
Ще про вплив алкоголю. Знаю випадки, коли людина там, якщо якісь там новорічні свята, застілля і, і вживає алкоголь підряд впродовж кількох днів, теж з'являються прояви.
Ну тут е, трошки інший механізм розвитку. Взагалі алкоголь, в принципі, це токсична речовина для організму, але е, кожен з нею по-своєму <laughs> бореться, вживаючи його. Проте е, надмірне вживання алкоголю, воно призводить більше до е, неконтрольованого підвищення тиску. Один із механізмів розвитку геморою – це неконтрольоване підвищення тиску. Чому? Тому що геморроїдальні сплетення – це е, такий собі резервуар депо крові. І якщо в людини підвищується тиск, то він може на, кров може накопичуватися в геморроїдальних сплетеннях. Так? І це один, тобто ми підвищуємо приток крові, відток не покращується, і вони збільшуються, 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 і застій цієї крові в геморроїдальних сплетеннях може е, призводити до тромбування. І вже це тромбування, це як наслідок вже це ускладнення геморроїдальної хвороби, тобто тромбоз е, внутрішнього або зовнішнього геморою, в залежності від того, які там в людини тромбуються ділянки геморроїдальних сплетень.
І про вагітних запитаю, бо жінки, які виношували дітей, знають, що це теж велика проблема. А, тисне плід на щось?
Так, е, коли росте плід, збільшується матка, да, і він стискає е, венозні сплетення, по яким відбувається в малому тазу, відбувається відток крові від геморроїдальних е, сплетень. Чому? Тому що приток йде по артеріальним е, судинам, а відток по венозним. Венозні судини, вони піддаються здавленню, і якщо росте плід, і е, він тисне, то відповідно відток порушується.
Угу.
Тобто він би був нормальний, якби плід не ріс. Тому, відповідно, треба вживати заходів тих, да.
Це природно. А, а яких заходів от вагітним можна? Є якась профілактика?
Ну, для жінок вагітних необхідно е, профілактично там, займати там, е, колінно-локтєву позицію, да, для того, щоб чуть-чуть зменшити е, навантаження плода, хоч певний час, щоб ця матка припіднімалася, да, вперед відходила, щоб зменшувати відток, е, тобто збільшувати відток венозний, да, і зменшувати тиск на ці е, вени малого тазу і ті, які здавлюють маткою.
Угу. Угу.
Ну, такі профілактичні, але це все індивідуально, в залежності від того, що виникає в тої чи іншої жінки. Вони звертаються досить часто, і ми стараємося допомогти. Чому? Тому що важливо пам'ятати, що на етапі вагітності у нас ми досить обмежені в можливостях прийому медикаментозних препаратів. От, і е, ми багато не знаємо, як впливають деякі медикаментозні препарати, вони не досліджені на вагітних. І ми стараємося обмежувати в, в, е, призначення медикаментів і максимально виходити з ситуації тими методами, які ми можемо запропонувати.
От давайте про методи лікування. Давайте від найпростіших, коли ситуацію можна взяти під контроль, мабуть, медикаментами. Так? В які це випадки?
Так, ну дивіться, геморой має стандартна його класифікація, це чотири стадії. От mm-hmm. перша, друга стадія, зазвичай це стадії, які піддаються лікуванню медикаментозному, тобто консервативному лікуванню. Там не тільки медикаменти, тобто там медикаменти загальної дії, місцевої дії і якісь відповідно зміни.
Місцевої.
І третя, четверта стадія – це частіше всього покази до виконання оперативного втручання. Перша, друга стадія – медикаментозне лікування, ну я вже сказав, місцеве, але можуть застосовуватися деякі малоінвазивні втручання, по типу, наприклад, як склерозування судин цих варикозних сплетень, да, і е, кавернозних сплетень, вибачте, і, е, наприклад, інфрачервона коагуляція. Цим самим ми забезпечуємо те, що злипаються ці кавернозні сплетення, да, вони більше не наповнюються або тромбується судина, яка приносить до них кров.
Угу.
Це найелементарніше, найпростіше. Але е, необхідність застосування якихось малоінвазивних методик, вона має бути обґрунтована в першій, другій стадії, тому що їх не обов'язково лікувати за допомогою маніпуляцій.
Угу.
От якщо взяти другу, третю стадію, то також, якщо є показання до виконання мало, е, малоінвазивних якихось втручань, то це латексне лігування.
Угу.
Це золотий стандарт. Латексне кільце накладається на основу е, геморроїдального вузла, воно призводить до місцевого некрозу, він потрошки відпадає, формується рубець, і ми позбуваємося саме цього вузла, який нам шкодив.
Кільце.
Зазвичай це відбувається, якщо у людини часто загострюється геморой і проявляється у вигляді частих кровотеч.
Угу.
Ніби там друга стадія, ще не потрібно оперувати, але і це погіршує якість життя людини і загальний стан здоров'я.
Угу.
Ну і третя, четверта стадія, вже на цих стадіях використовується інколи латексне лікування в окремих випадках. А тут на третій стадії з малоінвазивних методик це ХАЛРАР методика, це відбувається, вже виконується в операційній під знеболенням. Да, місцево вводиться спеціальний такий пристрій з ультразвуковим контролем, який визначає місце впадіння судин, прошиваються точково судини, да, які живлять ці геморроїдальні вузли, і РАР-методика передбачає, що ці вузли фіксуються і підтягуються вверх для того, щоб вони не випадали.
Угу.
Ну і ще е, досить зараз поширена і дуже багато про неї говорять, це лазерна коагуляція при геморроїдектомії, ну, е, при е, лікуванні геморою, але це називається лазерна вапоризація, тобто вводиться волокно лазера в вузол і призводить до того, що воно там закипає і злипається. Ну, ця методика зараз не має повного підтвердження, тобто в європейських рекомендаціях немає достатньої рівня рекомендацій, що вона досить ефективна, тому що часто є випадки, але вона вивчається зараз на даному етапі. І от я на наступному тижні планую поїхати на конгрес європейський і асоціація європейська, американська, і там буде обговорюватися якраз конгрес колопроктологів сучасні підходи, консенсуси, як визначати лікування цих всіх сучасних.
Угу.
Тобто вже, можливо, щось вивчили і зараз презентують і скажуть, от вже можна застосовувати всім або вибірково.
Щось нове з'явилося.
От. Ну і четверта стадія, класична геморроїдектомія за Міліганом Морганом, оперативне втручання, яке виконується в умовах операційної.
Відрізати.
Тривалість, е, тривалість відновлення може складати від двох до шести тижнів, а то інколи довше. От. Ну, як би сказати, я би закликав людей не доводити до четвертої стадії, тому що е, ми то вас можемо прооперувати, але е, ре, ну, реабілітація може бути досить довгою.
До цього. Надійність всіх мет... всіх цих методів. Тобто, якщо, ну, там, була проведена одна із маніпуляцій, чи може людина забути про проблему? Чи все-таки з часом?
Якраз в цьому випадку ми підемо з кінця.
Угу.
Якщо ми проведемо Мілігана Моргана, людина може забути про цю проблему, тому що це радикальне втручання. Е, якщо ми робимо халрар методику, е, ну, є рецидиви, але дуже рідкісні. Але ця методика, вона при певних, певній стадії, при третій, при певних видах геморою. Якщо ми візьмемо вже всі інші, латексне лігування, там, е, інфрачервоне коагуляція або ж склерозування, там є рецидиви. Тому що, ну, якщо латексне лікування ми наложили на один вузол, може з'явитися інший, тому що цих сплетень е, основних три можуть бути додаткові.
Угу. Дивіться, ще про що з геморроєм все насправді дуже цікаво. Там я для себе багато важливого і нового дізналася. Ще от давайте, знаєте, що про поліпи. Наскільки я знаю, поліпи ж не болять. Чим вони небезпечні?
Поліпи не болять, але треба розуміти, що поліпи вони можуть виникати в різних відділах товстої кишки, починаючи з сліпої кишки, це початок її, да, і вона закінчується прямою кишкою і виходом в анальний канал.
Угу.
Якщо поліп знаходиться на рівні товстої кишки, тобто товста кишка, пряма кишка, тобто до Z-лінії, як ми її називаємо, то там вони не болять, тому що там немає больової іннервації в слизовій оболонці.
Угу.
Якщо вони знаходяться безпосередньо в анальному каналі і ростуть з анодерми, тобто слизової анального каналу, то вони можуть давати про себе знати, ви можете їх відчувати, навіть боліти.
Угу.
Тому е, все залежить від е, локалізації, але частіше вони знаходяться в товстій кишці і вони не болять.
Не болять. А чим небезпечні? Перероджуються в злоякісні?
Ну, по-перше, те, що вони можуть, навіть не перероджуючись, можуть травмуватися, давати кровотечі.
Можуть.
Можуть е, їх е, взаємодія з, е, ну, під час роботи кишки можуть, ну, впливати на моторику кишківника, да? Саме товстої кишки. І е, ще, що небезпечно, це дійсно те, що вони можуть, деякі з них, перероджуватися і можуть бути ризиком розвитку раку товстої кишки.
Добре, тоді запитаю, розвійте ще один міф або підтвердьте інформацію з інтернету. А, дуже багато можна почитати, що от поліпи краще не видаляти, тому що якщо ви видалите поліп, на його місці з'явиться кілька, вони, переро... вони дають діточок, умовно кажучи, і це спонукає багатьох не, не займатися проблемою. Скажіть.
Це люди, які, напевно, часто збирають гриби. Я думаю, якщо зрізали гриб, то там росте дуже багато.
Ну от.
Так не працює. Тобто, якщо він має вирости цей поліп, то він виросте, якщо він не має вирости. Але е, лікар е, зазвичай знаходить поліпи, це під час ендоскопічного дослідження, тобто колоноскопії.
Mm.
Лікарі-ендоскопісти. І зазвичай, якщо вони знайшли поліп, то вони стараються його видалити, е, якщо він несе загрозу. Якщо це великий поліп, це необхідно вже проводити в умовах стаціонару, пацієнт госпіталізується і вже готується. Це вже, це вже кожен з цих втручань – це операція, яка несе за собою певні наслідки, може мати ускладнення і так далі. Але цього боятися не потрібно, а навпаки, на, на це mm-hmm. треба погоджуватися, йти і робити, тому що це здоров'я кожного. І...
Отут якраз в мене питання, оскільки ми говоримо про е, проблему, яка, умовно кажучи, не дає про себе знати. Е, згадуємо в цьому контексті профілактичні органи. Е, при всій повазі, і тут не про сором, але профілактичні огляди у проктолога річ така дуже <laughs> неприємна. Але наскільки важлива і як часто?
Ну, дивіться, е- завжди було поняття таке обстеження пацієнта, це профілактичне, тобто огляд включав пальцеве дослідження прямої кишки. Чому? Тому що досить поширений рак прямої кишки саме був, і за допомогою звичайного огляду проктологічно можна було встановити, що є якась проблема. На сьогоднішній день ці можливості розширилися до колоноскопії, і ми можемо побачити, яка це проблема, оцінити її, взяти е, біоптат матеріал для того, щоб визначити, що це за проблема точно. Так само є такі методики, крім колоноскопії, ще проктологи застосовують аноскопію і mm-hmm. ректороманоскопію. Це огляд нижніх відділів прямої кишки. Тобто під час всіх цих органів, оглядів можна подивитися. Як часто? Ну, зазвичай рекомендують чоловікам, жінкам від сорока років, хоча б раз на рік проходити огляд mm-hmm. у проктолога. Але частіше всього це, якщо є скарги. І е, сьогодні система профілактики захворювань, а особливо ми профілактуємо, що ми профілактуємо онкологічні захворювання, тобто виникнення злоякісних пухлин. Тому є методики неінвазивні.
І ці неінвазивні методики – це е, тест на приховану кров. Тобто він виконується раз на рік, раз на два роки його рекомендують. Е, от, раз на рік проводиться тест на приховану кров. Сімейні лікарі про це всі знають.
Угу.
Є це, протокол передбачає, що вони мають рекомендувати проведення пацієнтам раз на рік тесту на приховану кров. І тоді, коли виявляється, що є там прихована кров, тоді можна це обґрунтовано направлення на колоноскопію.
Ага.
Тобто вже обстеження. Да? Частіше до проктолога люди звертаються тоді, коли вже є якась проблема.
Угу.
Тому не можна визначити, що ви маєте з такого-то віку постійно ходити до проктолога. Якщо є проблема, обов'язково звернутися. Але скринінгові методи мають включати що? Е, дослідження на можливість виявлення чи появи якихось онкологічних захворювань.
Угу.
І от у нас є тест на приховану кров, він позитивний, обов'язково проведення колоноскопії. Далі, колоноскопія обов'язкова за різними рекомендаціями, починаючи від сорока п'яти — п'ятдесяти років, раз на п'ять-десять років, тож в залежності від рекомендацій, які дають.
Угу.
І якщо це група ризику, тобто в сім'ї вже був рак, то, тобто якесь онкологічне захворювання товстої кишки, або є скарги, які спонукають виконувати, то, звичайно, це дослідження виконується частіше.
Угу. Угу. А дивіться, про що хочу запитати. А чи завжди біль в районі прямої кишки свідчить про якесь серйозне захворювання? І як, власне, зрозуміти, що варто звертатися до лікаря?
Ну, дивіться, я вважаю так. Якщо є біль, варто звернутися до лікаря. Чому? Тому що у кожної людини, в залежності від віку, статі і так далі, різний больовий порог, поріг.
Угу.
І е, когось може боліти тільки вже на тому етапі, що вже пізно, а в когось там ще нічого не було, вже заболіло. Це якийсь спазм, чи там якась закреп був, і в людини виникла чи діарея, і після того виникли болі. Тому е, краще перестрахуватися і, якщо є проблема, звернутися. Нехай лікар встановить, чи необхідно подальше обстеження. Не треба думати, що лікарі е, до них приходять, чи вони починають обстежувати, чи треба, чи не треба. Так не буває, тому що лікарю вистачає роботи завжди.
Угу.
Але якщо це обґрунтовано, то лікар призначить додаткові обстеження, які необхідні. Тому як тільки з'явився біль, ну або ж інші, там свербіж, печія, виділення, кров'янисті, гнійні, слизові, порушення стулу, тобто закреп, діарея часто, це привід звернутися до лікаря-проктолога.
Угу. І це ж оці симптоми, що ви назвали, це ж можуть бути е, дзвіночками багатьох хвороб, не лише там геморою, про які ми говорили.
Звичайно, в тому то й справа, що е, ці симптоми можуть повторюватися у всіх хвороб, як доброякісних, так і злоякісних.
Угу.
Тому, в першу чергу, у нас онконастороженість.
Угу.
Але пацієнт не повинен цього боятися, тому що онкологічні процеси не, так, не такі часті, як доброякісні процеси. Тому треба звернутися і для себе бути спокійним, пересвідчити, що все добре, пройти обстеження, які скажуть, і жити спокійно собі.
Так, і на самий, на сам кінець у нас буквально три хвилинки, але я хочу поговорити, от ми з вами трішечки говорили про причини, е, спосіб життя. Наскільки він впливає на, а, поя-, на здоров'я а, от тих органів, про яких ми сьогодні говоримо?
Завжди спосіб життя впливає на здоров'я людини. Завжди.
Угу.
Чому? Тому що це режим харчування, правильність харчування, да? Е, товста кишка і е, люди, у яких є схильність до проктологічних захворювань, вона любить, щоб людина багато пила води, багато вживала в їжу клітковини. Це забезпечує нормальний е, формування е, нормальних випорожнень, які не нашкодять прямій кишці і товстій кишці. Далі, е, потрібно людям звертати увагу на гігієну, гігієну промежини.
Угу.
Для чого? Тому що варто відмовлятися від туалетного паперу і переходити на гігієнічний душ. Якщо це можливо, це треба використовувати. І, звичайно, зменшувати вживання в їжу там, гострого, жирного, смаженого, алкоголю. І якщо в нас є вже спровокований геморой, то всі кофеїновмісні напої. Тобто кава, чорний зелений чай, ну і все, що підвищує тиск. Тобто ми можемо...
І, і алкоголь в мінус.
Да, да, і алкоголь.
<laughs>
Ну, людина може, так само і гостра їжа призводить до е, припливу крові до органів малого тазу.
Угу. Да, до речі. Угу.
Але треба розуміти, що людина може не відчувати. Каже людина, я випила кави, я не відчуваю, в мене не підвищується тиск.
Угу.
Для цього є депо, яке наповнюється, а це геморроїдальне сплетення. І вони, якщо вже спровоковані, був вже геморой раз встановлений, то вони можуть е, загострюватися геморой, тромбуватися і інші ускладнення можливо.
Ну і сидяча робота теж це ризик.
Сидяча робота – це один із факторів. Чому? Тому що формується застой, людина сидить, формується застой, погіршується відтік крові, звичайно, венозної, і перенаповнюється наші геморроїдальні сплетення.
Угу.
І чисто профілактично, якщо людина має сидячу роботу, то раз хоча б там, кожних сорок п'ять хвилин встати і десять хвилин походити, бо це буде профілактика і застою в органах малого тазу, і застою в нижніх кінцівках, тому що якщо є схильність до цієї слабкості судинної стінки, то і варикоз, і геморой, вони йдуть поруч часто.
Угу. Отже, бережіть себе, дбайте про своє здоров'я, стежте, ходіть на профілактичні органи, не лише огляди, не лише до проктологів, а до всіх лікарів, тому що ми з вами знаємо, що лікувати проблему значно дорожче і складніше, ніж її попередити. Дякую вам за важливу розмову.
Дякую вам.
Владислав Мороз, доцент кафедри хірургії номер один Національного медичного університету імені Богомольця, кандидат медичних наук, лікар-хірург вищої категорії, лікар-проктолог, лікар ультразвукової діагностики і секретар Асоціації колопроктологів України. Сьогодні був гостем програми «Лікар знає». Я дякую всім, хто дивився і слухав, і почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.